Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Хочеться розглянути важливе питання, ви мене його також просили подивитися, стосовно Лукашенка, стосовно заяв Лукашенка про те, що Білорусь готується активно до війни. Я би хотів подивитися, чи реально Білорусь буде якось зараз встрягати у війну між Росією та Україною. Чи дійсно є такі загрози, що війна відбудеться? Ну, мається на увазі найближчим часом. Я дивлюсь постійно, я складаю постійно прогнози стосовно того, чи підуть білоруси в наступ, але хотілося би подивитися, чи є такі загрози зараз на даний момент реальні. Давайте подивимося. Так, добре. Карта короля Пентаклів, карта сильного чоловіка і чоловіча енергія. Лицар кубків, карта чоловіка молодого, молодий чоловік, Верховна жриця. І карта зірки, таємниці, інтриги. Ну, по таро я бачу більше як якесь інтриганство. Підготовка йде, але активних дій не буде. Тут карта візитів, карта весілля. Далі карта нещастя, вогонь, така трошки небезпечна карта. І карта любовника падає. Тут туз червовий, карта любові, дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення, король червовий, карта сильного чоловіка. Ну, загроз нападу не бачу поки що найближчим часом. Мається на увазі наступу. Вогнева карта випала, але це більше говорить про, можливо, якісь, знаєте, вогневі атаки. Але конкретно, щоб сказати, що буде наступ, я дуже сильно в цьому сумніваюсь. Надіюсь, що мир скоро настане. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.